Ви знаєте, що на цих виборах з, з кількістю сто голосів переміг Євген Литвин. Як уже помітили, що е, було написано там, що четвертого числа відбудеться приведення до присяги Євгена Литвина. То є він чи немає? Хоче стати президентом? Ось він. Хорошо. Отже, перед тим, як передати булаву, булаву символ влади, зараз Євген Литвин, якщо він хоче дійсно стати на пост президента школи, він виголошує присягу. Будь ласка. При читанні присяги прошу всіх встати.
Увага! Ви будете чути, якщо ви замовкнете. Шмаков!
Я, Литвин Євген, вступаючи на високий пост президента Шишацької спеціалізованої школи імені Володимира Івановича Вернадського, перед учнями нашого закладу присягаю сумлінно виконувати обов'язки президента школи, віддавати всі свої сили і знання для захисту прав учнів та робити це у згоді зі статутом школи, бути прикладом у навчанні та поведінці для друзів, бути лідером у всіх добрих справах, брати активну участь у навчально-виховному процесі, надавати допомогу старостам класів. Присягаю бути вірним учасником навчально-виховного процесу, засадам ідей всесвітньо відомого вченого Володимира Івановича Вернадського. Так мені, Боже, допоможи у виконанні моїх обов'язків.
Привітаємо Євгена. І зараз символ влади президента школи переходить до нового президента. Зустрічаємо.